Рейки-медитація «Обіймаю свою темряву. Прийняття своєї тіні». Тінь – це не щось погане і страшне. Тінь – це невід'ємна частина нас, з якою нам треба познайомитись, з'єднатись і стати нарешті цільними особистостями. Для прийняття енергії ти можеш сісти або лягти. Не схрещуй руки та ноги, заплющ очі. Зроби глибокий вдих, видих і промов за мною. Я приймаю енергію рейки від майстра Ірен Соколенко. З наміром. Я приймаю себе повністю. Я приймаю всі свої прояви. Я не борюсь сама з собою або сам з собою. Я приймаю свою тінь повністю і у всій досконалості. На благо мене, Всесвіту і всіх живих істот. Я відчую, як енергія м'яко окутує тебе і переносить в інший світ. Несе тебе до тебе. Дихай глибоко, спокійно. Твоє дихання повертає тебе до тебе. Знімаються всі захисні маски, вся гра, все те, що є неприроднім для тебе, все зайве і непотрібне. Всі моменти, де ми намагаємось здаватись не собою. Здається, що якщо я буду грати, приховувати свої справжні почуття, так буде краще. Так більше людей будуть мене любити. Але насправді це не так. І рано чи пізно ми втомлюємось грати. І сьогодні ми не будемо розбирати ці ролі, а ми будемо повертатись до себе. І ми не будемо виправляти себе, ми будемо себе приймати. І сьогодні ти поруч з собою.
В кожному з нас є частини, які ми звикли ховати. Злість, сором, заздрість, слабкість, потреба в любові, прагнення уваги, ревнощі, потреба в контролі. А нас вчили бути хорошими, сильними, врівноваженими, правильними. Ми звикли відмовлятись від цих емоцій, як від чогось поганого, негідного. Але ж вони частина нас, вони частина нашої тіні. І відкидаючи їх, ми відкидаємо себе. І сьогодні ми не будемо себе виправляти. Ми будемо поруч зі своїм гнівом, зі своєю втомою, зі своєю темрявою. Ми будемо дивитись на неї і не тікати. Ми запросимо світло не для того, щоб засудити, а щоб побачити і прийняти. Тінь – це невід'ємна частина нас. Немає тіні, немає життя, немає сонця. Всі частини нас важливі. І є щось, що ми в собі не любимо, не приймаємо, те, з чим ми боремось. Але якщо ми просто подивимось на себе і зрозуміємо, для чого мені саме ця частина мене. Уяви перед собою свою тінь. Все те, що ти ховаєш від себе, ховаєш від інших, але насправді те, що всі бачать. Ти можеш побачити її у вигляді фігури, образу. Це може бути навіть твоє відображення. Воно може виглядати так само, як ти, або якось інакше. І цей образ не лякає тебе. І твоя тінь не прийшла тебе лякати або робити гіршою чи гіршою. Твоя тінь просто хоче, щоб її побачили, її визнали, їй дали місце. Спробуй наблизитись до неї і подивись їй в очі. І задай їй питання, що ти намагаєшся мені показати? І слухай відповідь.
Коли саме я тебе створила або створив? Чому тобі так боляче? Просто слухай, не аналізуй. А коли всі відповіді вже у тебе, зроби те, чого, скоріш за все, ніколи не було в твоєму житті. Обійми свою тінь. Обійми цю частину себе. І скажи: я тебе бачу. Я приймаю тебе. Ти не моя вада. Ти моя історія. Тепер ми разом. Я більше не залишу тебе. Я приймаю свою тінь як невід'ємну частину мене. І відчуй цей момент єдності, побудь в ньому, з'єднайся з собою. Відчуй, що саме було приховано в тіні, які свої якості ти ховаєш від світу і від себе. І чому? І просто з'єднайся з нею.
Людина, яка обійняла свою тінь, яка прийняла свою темряву, не слабка, а цілісна. Ця людина не боїться власної глибини. Вона більше не витрачає енергію на приховування частини себе. Вона відчуває себе цілісною, і це робить її живою. Прийняття тіней не робить нас гіршими. Воно робить нас чеснішими, ближчими до себе. І коли ти визнаєш свої глибші частини, саме тоді з'являється справжня сила. Саме тоді з'являємось справжні ми, наші справжні бажання, наші справжні прояви і наші справжні можливості. Наша енергія в момент з'єднання тиха, а внутрішня жива. Вдихай і дозволяй собі бути собою з усіма своїми проявами. Видихай і більше не тікай від себе. Вдих, обіймай свою тінь. Видих, ти стаєш світлом, що включає темряву в любов. І промов: я приймаю себе повністю. У цій темряві моє світло, в цьому моя цілісність.
Тінь – це частина нашої сили. І коли ми приймаємо її, ми можемо дивитись на себе з любов'ю, навіть коли нам некомфортно, коли ми погано себе почуваємо, коли ми слабкі. Любов залишається, бо ми приймаємо себе у всіх проявах. Ми більше не боїмось глибини, бо ми самі стаємо глибокими, відкритими, великими. І боротьба з собою закінчується тут. Промов: я більше не борюсь з собою, я вдома. Зроби глибокий вдих, видих і повертайся в своє тіло. Поворуши руками, ногами, потягнись, розплющи очі. Тепер ти бачиш себе справжню або себе справжнього. Тепер ти цілісна особистість.